Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо з талановитою майстриною оформлення брів з Кривого Рогу, яка підкорила вершини та стала абсолютною чемпіонкою України та отримала призове місце на чемпіонаті світу у Парижі. Та більш детально про цей незвичний чемпіонат світу ми і поговоримо наступні 15 хвилин з Яною Кашик. Яно, радий вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Дуже незвичний такий чемпіонат. Я вперше дізнався, про що проходять саме такі чемпіонати. І ну, мені здається, такі дуже гарні і дуже красиві чемпіонати, <laughs> за якими хочеться спостерігати.
Так.
Тому дуже цікаво дізнатися, от які емоції ви відчули, коли от ви стали призером чемпіонату світу в Парижі.
Ну, насамперед, це був шок. Ми сидимо в залі, почалося оголошення результатів. Вже назвали шосте місце, п'яте місце. І тут я бачу свою модель на екрані, не розумію, що відбувається, бо дуже нервувала. Мене починає модель трясти, каже: "Яна, це я, ти перемогла". Тут мама також почала кричати, там, йди вже скоріше. І дівчата зі збірної також почали там, а я сижу, думаю, куди мені йти, навіщо? І потім вже, коли я побачила, що перемикають місце, зрозуміла, що треба біжати, беру прапор, біжу, переповнюють емоції, розумію, що це така гордість, що я стою з прапором України. Це четверте місце, це дуже гарне місце для такого рівня. І вже потім, коли стою на подіумі, розумію, що це взагалі клас, емоції переповнюють. Але, якщо чесно, досі не можу зрозуміти, що я зайняла четверте місце. Досі я намагаюся це зрозуміти.
Так, а якою була кількість учасників?
46 стран приймали участь.
Угу. І от серед 46 країн, четверте місце, ми, Україна, Кривий Ріг, так, ну це дуже чудово.
Так.
А що найбільше запам'яталося? От, можливо, був якийсь момент під час цього чемпіонату, і от, можливо, такий, що він запам'ятався і от по сей день.
Так, ми коли приїхали за день до чемпіонату, пішли шукати місце, де буде відбуватися все. Йдемо і тут розуміємо, що Google карта, ну, зовсім не можемо зорієнтуватися, де воно знаходиться. Бачимо, йде два чоловіки та дівчина, дуже такі серйозні. Ми підійшли, почали з ними розмовляти на англійській, побачили, що у них бейджик, як в нас, і почали запитувати, там, можливо, підкажете. Вони кажуть, ну, зараз також шукаємо, пішли з нами. Ми йдемо з ними, мабуть, хвилин 15 разом ходили, сміялися, вони почали там співати пісню, побачили в мене камінчик в зубі і там Shine пісня про діаманти. Ось так потанцювали з ними. І тут ми, коли проходимо, нам сказали, що не можна заходити за день до чемпіонату у саме місце, де відбуватися буде, щоб, ну, там ніхто не дивився нічого.
Угу.
Але нас пропустили. Ми спочатку, ну, так думаю, можливо, можна було, там щось дівчата не зрозуміли. І тут я приходжу додому, телефоную тренеру, розповідаю там свої емоції, що там виставка дуже крута відбувається, масштаб світові всі бренди. І вона каже: я тобі зараз скину фото, обов'язково з цими людьми сфотографуйся, тому що це засновники чемпіонату. І я розумію, що вона кидає фото, а це два цих чоловіка, це засновника його сини. І коли я побачила, кажу, блін, Валерія, говорю, я в шоці, але <laughs> це вони. І вона теж каже, як так взагалі, ну, тобто така доля. І потім, коли день чемпіонату, мені запам'яталося, це коли всі стоять, ну, дуже багато стран, країн, вибачаюсь, і ми всі стоїмо, підходять вони, і там дають нам 5, і кажуть, бажаємо вам перемоги, там спілкуються з нами, і всі стоять, не зрозуміють, як взагалі там ми з ними вже знайомі. І так відчувалася така теплота від них, ну, тобто зовсім не сказала би спочатку, що це засновники.
А відчули в цей момент, коли от при всіх з вами привіталися засновники, так? Відчули в цей момент, що ви якісь, ну, обрані серед цих всіх 46 інших, 45 інших країн?
Так, дуже. Так, особливо цей момент вже знімала якраз трансляцію. Я потім відеоскрин зробила. Думаю, взагалі дуже круто. Ну, такі емоції були. І потім, коли вітали вже на чемпіонаті, коли я вийшла на подіум, то він сказав, що, ну, на англійській спілкувалися, що він радий за мене, що я молодець, і одразу зрозумів, що я дуже сильна, тому що ми українці.
Угу. Так, окрім ж призового місця на чемпіонаті світу у Парижі, так, як я раніше сказав, було ще абсолютна чемпіонка України.
Так.
Так? Чим відрізняється чемпіонат України від чемпіонату світу?
Ну, по рівню вони, звісно, для мене були однакові, тому що і там, і там був дуже серйозний підхід. Ну, на світу просто це було на, будемо казати, рівень вищий. Ну,
Угу. Так, в принципі, по організації, по всьому іншому.
по організації, по всьому однаково, так, абсолютно, як відбувався сам процес. І є єдине но, що на чемпіонаті України було 4 номінації, а на світу одна.
Угу.
І там було оформлення лише за 30 хвилин на світі. Тобто набагато складніша була робота в цьому.
Ага, а в чемпіонаті України скільки йдеться часу?
Там була номінація «Чоловіче оформлення брів», була номінація «Ламінування брів», це 60 хвилин, і номінація «Оформлення брів» просто за 60 хвилин і за 30 хвилин за правилами чемпіонату світу.
Угу. Далі таке питання. Я мало в цьому що розумію, так, але, Яна, яка конкретна, можливо, там техніка чи ідея в оформленні брів допомогла досягти призового місця?
Угу. Ну, найголовніше це те, що я працюю без розмітки. Це дуже, будемо казати, економить час. І мені це дуже допомогло на чемпіонаті світу. Я прям за тижні два до цього з клієнтами відпрацьовувала <laughs> швидкість, щоб встигла все, тому що, ну, дуже мало часу. І коли ти нервуєш, ти розумієш, що коли починаєш малювати ці лінії, це навпаки будеш збиватися. А так я за хвилин 20 справилася і було, ну, З головою хватило, щоб потім могла, як кажуть, припудрити носик своїй моделі. Але ще одна із таких, будемо казати, з того, що мені допомогло, це те, що я ще візажист і я модель сама збирала. Якщо б ми...
Тобто образ був моделі, я так розумію, повністю зібраний вами.
Так, я повністю збирала модель сама, зачіску робила, макіяж, і це дуже мене спасло, тому що, по-перше, в 9 годин був чемпіонат, потрібно було прийти набагато раніше, ніж початок, і ну, це шукати людину, яка там в 5 годин ще поїде з нами до Парижу, ну, було дуже складно.
Угу.
То я і на чемпіонаті України всіх моделей збирала, і на чемпіонаті світу також. І це, ну,
Це додало, так?
впевненість, так, додало впевненість в тому, що буде все класно, тому що ти не можеш як на себе, ні на кого сподіватися, що буде все круто.
Угу. А як ви обираєте концепції для своїх робіт, от, щоб конкурувати на такому високому рівні?
Ну, по-перше, в роботі я завжди підкреслюю це чисту корекцію брів, те, що оцінюють завжди всі майстри. По-друге, це чіткість ліній, те, що теж також головне в нашій роботі. І це, щоб брови гармонійно дивилися з бровами. Ну, тобто було гармонійне поєднання.
Угу. А що дають от перемоги в таких ну, престижних чемпіонатах? От особисто, там, як от ми, ну, припустимо, так, вам як б'юті-майстру, приходять до вас клієнти. Як ви їх зустрічаєте? Тобто я чемпіон світу, там, чемпіон України. А це щось додає взагалі?
Ну, на даному етапі мені це дало те, що я тепер тренер збірної України, і те, що я тепер суддя. Суддя як на чемпіонаті України, так і на чемпіонаті світу 2024 року буду. Зараз вже набираю свою команду, підготовлюю дівчат. І для мене це дало в першу чергу те, що я морально для себе зросла, те, що я можу досягти набагато вище, чим я думала, тому що насправді на цей чемпіонат мене вмовили батьки, я зовсім не хотіла цього. <laughs> Я казала, що не впевнена в собі, навіщо воно мені потрібно, але все ж таки хотіла, щоб батьки мною пишалися, завжди на це роблю опір.
Ну, я думаю, що не дарма вони підштовхували, і тепер вони точно пишаються.
Так, так, безмежно їм за це вдячна.
Я думаю, ну, вони і раніше пишалися, але я думаю, ще більше.
Так, так.
Але от, ну, абсолютна чемпіонка України. Призове місце на чемпіонаті світу. Що далі?
Ну, на даному етапі, я ж кажу, зараз буду рухатися в інших сферах, в яких працюю, буду на них також брати участь в чемпіонатах, там ламінування вій, можливо, візаж також підключу, але подальше моє йде, будемо казати, мій рух – це те, що, по-перше, я отримала після чемпіонатів підтвердження кваліфікації міжнародне від Комітету стандартів салонів краси, і воно мені дає можливість створювати свій бренд. І зараз Збираються підписи на документ, мою ліцензію на оформлення школи. І подальше мій рух – це школа, в якій я буду збирати талановитих учнів, які будуть зі мною працювати в команді, і також буду дівчат тренувати, змагання. Вони всі дуже пишаються мною, клієнти, за те, що я вже і суддя. І для мене, я дуже люблю викладати, і, мабуть, більше навіть, чим робити, <laughs> я люблю саме викладати, мені подобається це. І зараз, коли така можливість є, що мені запропонували бути суддею, для мене це взагалі клас, я також про це дуже мріяла. Мені це дуже подобається.
Угу. Дуже цікаво про от саме тренерство. Проводити тренування. Як проходять тренування, ну, дуже цікаво.
Так. Ну, ми беремо дівчаток, які будуть з нами їхати на чемпіонат, тобто кожна дівчинка, яку я треную, вона шукає своїх моделей. Ми з нею робимо відпрацювання з цією моделлю, вже орієнтировочно розуміємо, що ми будемо робити на самому чемпіонаті. Також підбираємо макіяж, як правильно оформлення зробити. І дівчатка потім впродовж декількох місяців до чемпіонату, він буде в березні, будуть оформлювати самостійно, скидати мені фото своїх робіт. Я буду оцінювати, щоб кожен раз було краще, та будуть відпрацьовувати швидкість, звісно.
Ну, тобто це така постійна робота, так?
Так, це постійна робота над собою.
Над собою для того, щоб ти себе постійно удосконалював.
Так, і це дуже допомагає в роботі, тому що зараз я, навіть коли приїхала після чемпіонатів, я стала ще швидше працювати. Для клієнтів це взагалі вау, коли ти можеш оформити швидко та якісно.
Угу. А що потрібно для того, щоб потрапити у збірну України?
Я спочатку в липні подала на онлайн-чемпіонат свої роботи, там зайняла 2 срібла. І після цього мені запропонувала Спілка професіоналів України, де я являюсь членом, запропонувала взяти участь на чемпіонаті світу, тому що була гідна робота на чемпіонаті України. І після чемпіонату України одразу, чемпіонату світу одразу був чемпіонат України. Ну, якось так вийшло саме офлайн, бо то онлайн був перший чемпіонат.
Угу.
І рівень, звісно, інший, тому що там ти просто фото, відео кидаєш до і після, а тут вже ти працюєш при всіх, обмежений час і набагато все складніше, ніж...
Угу. Чудово. І вже підсумовуючи нашу розмову, ну, як людина з такими вже великими досягненнями, я не побоюсь цього слова, тому що це дійсно так. А які поради ви дасте тим дівчатам, які тільки збираються або от вже почали свій шлях у цій індустрії? А як не зупинитись на півдороги, як зрозуміти, що це точно твоє, і що взагалі для цього потрібно зробити?
Ну, я вважаю, що, по-перше, коли ти свою роботу любиш, це найголовніше, то ти тоді будеш виконувати її гарно.
І коли ти бачиш, що в тебе все виходить, ну, там є якісь нюанси, проблеми з клієнтами, тобто немає такої кількості, як бажаєш, або є проблеми з тим, що щось не виходить у роботі, то завжди потрібно підвищувати свою кваліфікацію, по-перше. По-друге, завжди треба дуже плідно працювати, тобто брати модели, відпрацьовувати. І ось, наприклад, чемпіонати мені особисто дали впевненість в собі, тому що я дуже хвилювалася, як це буде взагалі відбуватися, там завжди ж в студії роблю саме брови, ніхто не дивиться, а тут і судді ходять, і всі. Ну і найголовніше – це підтримка близьких. І підтримка також безмежно вдячна своєму тренеру Валерії Островерхій, тому що вона мене дуже підтримала на чемпіонатах, дуже багато наставництва дала. І ось саме це, мабуть, наставництво і дало також більше ще впевненості в собі і досягнень моїх, тому що вона знала вже, як і що своїми досягненнями, які в неї є. Тому дівчатам бажаю процвітання, щоб вони завжди плідно працювали над своєю роботою і шукали нюанси, чому саме в них і що саме в них не виходить. Головне – працювати над собою. Якщо ти не працюєш над собою, то тобі, як кажуть, доля всміхнеться, і ти обов'язково будеш підкорювати вершини.
Чудово. Ну що ж, Яна, на жаль, час нашої програми він обмежений, але я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, звичайно, бажаю, щоб все, що було заплановано та замріяно, щоб воно обов'язково збулося. Дякую.
Добре, дякую велике.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Яна Кашель. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.